Вітаю, друзі! Дієсловом tener насичена вся іспанська розмовна мова. Є купа граматичних структур, які теж потребують правильного вживання цього дієслова. Тому одразу вивчимо його дієвідмінювання. Yo tengo, tú tienes, él tiene, nosotros tenemos, vosotros tenéis, ellos tienen. Давайте розглянемо приклади, бо це неправильне дієслово, і ви побачите, як правильно можна їм користуватись. Tengo una idea. ¿Tienes tiempo? Ella tiene una alergia. Para comer tenemos una sopa. ¿Tenéis hijos? Mis padres tienen dos bisnietos. Друзі, на наступних коротких відео я наведу вам стійкі словосполучення з дієсловом tener. Вони дуже корисні і дуже потрібні в повсякденному користуванні. І можете подивитися 17-й урок, де дуже детально і ретельно розглянуто це дієслово. Успіхів вам!